Василь Байдак. Магізоолог. Ти магізоолог.
Да, я ж вам розказав про їжака.
Ти от нещодавно трахав мою ногу.
Так, це людиною.
І це да. Я тебе просив, ти хоч би на собаку перетворився. Ні?
Ну, тоді б це не мало такого вже значення.
Це мало б, ну я би не так сексуально це було. Я думаю, що Вася щось там вміє. Все одно. От він та вміє. Він до мене додому приходив, з Джоніком моїм грався, той гав-гав, цей гав-гав. Той гав-гав, цей гав-гав. Той йому жопу понюхав, цей понюхав жопу. Щось вміє він точно.
А можна?
Якийсь контакт є. А скажи, будь ласка, ти ще з цими тварюками, з Діною, Найдою, Регіною Тодоренко спілкуєшся?
Ні, ні, ні.
З тварюками цими вже ні?
Це фантастичні, да, долб.
Баба.
Або.
Баба.